Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В центрі міста Покровськ прорвався великий загін російського спецназу. За різними оцінками, близько 250 бойовиків, серед яких були елітні підрозділи ГРУ. Вони намагалися здійснити блискавичну операцію, прорвавши лінію оборони, захопивши ключові адмінбудівлі. Частково їм це вдалося. Ворог зайшов в кількох напрямків, скориставшись густим туманом, тимчасовим зниженням інтенсивності вогню на деяких ділянках фронту. Проте головна пастка чекала їх уже в серці міста. Захисники Покровська не лише були готові до такого сценарію, а й мали підкріплення у вигляді групи спецпризначенців під командуванням Буданова, які раніше зайняли приховані позиції для реалізації операції з контрзачистки. Контрудар було нанесено блискавично в умовах вуличного бою, де кожен дім, кожен поверх міг перетворитись на вогневу позицію. Українські сили не лише зупинили просування противника, а й відрізали його від лінії відступу. Ворог був змушений відчайдушно шукати укриття. Проте координовані дії розвідників місцевих підрозділів тероборони не залишили шансів. Два гелікоптери армії РФ, які мали доставляти підкріплення, евакуацію поранених, були збиті українськими ПЗРК майже одночасно. Один впав прямо на дах недобудованої багатоповерхівки, другий врізався в технічну споруду і загорівся. Ці втрати остаточно деморалізували штурмові групи окупантів. Частина бойовиків склала зброю, інші намагались прорватися в напрямку південних кварталів, де були знешкоджені. Загалом, за підтвердженими даними, 250 осіб і менш ніж 180 загинули, понад 60 потрапили в полон. Решта вважається зниклими безвісти або ліквідовано в ході бою. Оборона. Оборонці Покровська діяли злагоджено в рамках єдиного плану. Група Буданова взяла на себе ключову фазу бою, фактично завершивши знищення ворога в центральній частині міста. Водночас інші підрозділи взяли під контроль всі в'їзди, встановили мобільні блокпости, провели перевірку підвалів, технічних приміщень. Місцеве населення перебувало в укриттях і не постраждало. Це стало можливим завдяки чіткому інформуванню і точним діям українських військових. Що ж, чергова невдала спроба масованого російського прориву свідчить про відчай ворога та його втрату стратегічної ініціативи. Втім, росіяни в місто просочилися малими групами. Все одно багато плани проведення блискавичної акції захоплення Покровська провалились з великими втратами. Підрозділи РФ втратили не лише людей, важливі ресурси, техніку, зв'язок, психологічну стійкість. Українська армія не просто вистояла, а продемонструвала здатність діяти на крок попереду. Успішне застосування штурмових груп у міських умовах доводить високий рівень підготовки і злагодженості оборонців. Контроль над містом зберігається. Він стратегічно важливий для подальших дій на цьому напрямку. Від самого початку штурму російськими силами мав ознаки операції з високим рівнем ризику. Ворог провів ретельну підготовку, включно з вивченням маршрутів проникнення через промислові зони і занедбані об'єкти на околицях Покровська. Під прикриттям дронів камікадзе, артилерійської завіси кілька груп ворога спробували зайти одночасно з трьох напрямків: північно-східного, південного та східного. Втім, на півдні та півночі спроби були відбиті артилерійським вогнем, мінними загородженнями. Лише на одній великій групі вдалося просунутися в межі центру міста. Проте саме там вона потрапила в заздалегідь підготовлену пастку. Підрозділи ЗСУ разом з групою спецназу під командуванням Буданова заздалегідь зайняли стратегічні будівлі, зокрема недобудовані багатоповерхівки, об'єкти критичної інфраструктури. Звідти вони вели перехресний вогонь по ворожих позиціях, одночасно координуючи дії дронів-розвідників, які надавали актуальну картину бою в реальному часі. Особливо ефектно діяли оператори FPV дронів, щонайменше 30 цілей було знищено точковими ударами, в тому числі командні пункти і склади боєприпасів. Вперше в цьому секторі було зафіксовано застосування нових типів дронів.
з ударною головою підвищеної потужності, що знищували укріплені точки супротивника буквально з першого втручання. В критичний момент, коли частина ворога вже почала окуповуватись. В критичний момент, коли частина ворога вже почала окопуватись в внутрішніх подвір'ях, українські підрозділи здійснили маневр через підземні комунікації. Стара система теплотрас, яку було вивчено напередодні, дозволила спецназу непомітно з'явитись в тилу ворога. Це фактично завершило оточення. Сили супротивника опинились в мішку. Бойове зіткнення тривало до пізнього вечора, але вже всередині операції почалась масова здача в полон. Серед захоплених інструктори, технічні спеціалісти, кілька офіцерів, які вже дають цінні свідчення. Значна частина військової техніки, включно з важкими кулеметами, ПТРК, засобами РЕБ, залишились на полі бою. Ворог не мав змоги її евакуювати. Частину трофейної техніки вже використовують українські підрозділи. Сапери ЗСУ розпочали розмінування кварталів, де могла залишатися в фугасні пастки або міни. В місті поступово відновлюється зв'язок, електропостачання, працюють мобільні групи стабілізації, гуманітарні штаби. Втрати українських сил мінімальні, а успіх цієї оборонної операції вже називають однією з найяскравіших сторінок у сучасної історії війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного свої висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.